Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні я починаю практику, друзі. Тому <laughs> був такий смішний у мене момент, що я записав ролик десь хвилин на двадцять, а забув вімкнути мікрофон. Тому, друзі, всі ці уроки я вже надрукував, поки записував. Дивлюся, в мене відео записало, а звука не було, тому що я забув вімкнути мікрофон. <laughs> Це дуже смішно, але таке буває. І я, щоб все спочатку не набирати, я буду вже так в процесі вам казати. Ви набирайте, до речі, ці всі слова зі мною, а я буду вам вимовляти їх вслух. Тому, друзі, поїхали. Хто, до речі, попав тільки перший раз на це відео, нагадую, пройдіть всі попередні уроки, тому що без них немає сенсу рухатися далі. Поїхали, друзі. Урок шість. Номер шість. Дні тижня. Ви друкуйте зі мною, я вже надрукував, тому вибачайте, що так вийшло. Мені просто не хотілося спочатку друкувати знову, тому що я старався, хвилин двадцять записував і <laughs> мікрофон не вімкнув, і просто, просто жесть така вийшла. Добре, поїхали. Дні тижня. The days of the week. Дні тижня. The days of the week. Пишіть, відкривайте свій текстовий редактор, чи вручну пишіть, блокнот якийсь і так далі, де вам зручніше, чи в телефоні прям пишіть, друкуйте, щоб ви запам'ятовували ці всі слова. Тому що одне, одна справа просто їх вимовляти, знати, а друге, друга справа це їх писати вміти. Припустимо, якщо ви скажете не Україна, а Україна. Це ж не буде Україна, не буде, звичайно. Або Польща, Пильща. <laughs> Тому кожна буковка дуже важлива в кожній мові. Дні тижня. The days of the week. Понеділок. Monday. Понеділок. Monday. Вівторок. Tuesday. Вівторок. Tuesday. Середа. Wednesday. Середа. Wednesday. Четверг. Thursday. Четвер. Thursday. П'ятниця. Friday. П'ятниця. Friday. Субота. Saturday. Субота. Saturday. Неділя.
Sunday. Неділя. Sunday. День. Day. День. Day. Тиждень. Week. Тиждень. Week. Вихідні. Weekend. Вихідні. Weekend. Тому, друзі, повторюємо. Дні тижня. The days of the week. Понеділок. Monday. Вівторок. Tuesday. Середа. Wednesday. Четвер. Thursday. П'ятниця. Friday. Субота. Saturday. Е, неділя. Sunday. День. Day. Тиждень. Week. Вихідні. Weekend. Так, закінчився урок шостий. Поїхали далі, друзі. Ви, ви всі друкуйте все. Давайте я вам так залишаю. Хто не встиг, то друкуйте і е, вимовляйте зі мною вслух. Вимовляємо разом. Ну, ви можете повернутися назад, поставити на паузу і так далі. Урок сьомий. Місяці року. Місяці року. The months of the year. The months of the year. Січень. January. Січень. January. Лютий. February. Лютий. February. Березень. March. Березень. March. Квітень. April. April. Травень. May. May. Червень. June. Червень. June. Липень. July. Липень. July. Серпень. August. Серпень. August. Вересень. September. September. Жовтень. October. Жовтень. October. Листопад. November. November. Всі разом. November. Грудень. December. December. Місяць. Month. Month. Рік. Year. Year. Давайте зараз повторимо ще раз. Давайте я буду тільки на англійській, не буду вам на українській, ви просто бачите на екрані. The months of the year. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December, months, year.
Ось так, друзі, це дуже важливо вимовляти вслух, тому що для вас це буде корисно в майбутньому. Урок восьмий. Числа. Тут будуть числа, якщо я не помиляюсь, від одного до десяти. Так. Числа. Numbers. Numbers. один. One. One. два. Two. Two. три. Three. Three. чотири. Four. Four. п'ять. Five. шість. Six. сім. Seven. вісім. Eight. дев'ять. Nine. десять. Ten. Повторюємо, друзі. Числа. Numbers. один. One. два. Two. три. Three. чотири. Four. п'ять. Five. шість. Six. сім. Seven. вісім. Eight. дев'ять. Nine. десять. Ten. Тому, друзі, повторюємо, вчимо, пишемо і запам'ятовуємо слова. Поїхали далі. Передостанній урок цієї практики – це дев'ятий урок. Тут будуть числа від одинадцяти до двадцяти. одинадцять. Eleven. Eleven. дванадцять. Twelve. дванадцять. Twelve. тринадцять. Thirteen. Thirteen. чотирнадцять. Fourteen. Fourteen. п'ятнадцять. Fifteen. Fifteen. шістнадцять. Sixteen. Sixteen. сімнадцять. Seventeen. вісімнадцять. Eighteen. Eighteen. дев'ятнадцять. Nineteen. Nineteen. двадцять. Twenty. Twenty. Повторюємо. одинадцять. Eleven. Twelve. Thirteen. Fourteen. Fifteen. Sixteen. Seventeen. Eighteen. Nineteen. Twenty. Ви теж разів п'ять, можливо, скільки вам заманеться, щоб ви запам'ятали ці всі слова. І, до речі, всі, як вони пишуться. Так, це у нас був дев'ятий урок. Десятий урок, останній урок цієї практики. Тут йдуть числа від двадцяти одного до тридцяти. двадцять один. Twenty-one. двадцять два. Twenty-two. двадцять три. Twenty-three. двадцять чотири. Twenty-four. двадцять п'ять. Twenty-five. двадцять шість. Twenty-six. двадцять сім. Twenty-seven. двадцять вісім. Twenty-eight.
двадцять вісім, twenty-eight, двадцять дев'ять, twenty-nine, тридцять, thirty. Ще раз, друзі. двадцять один, twenty-one, twenty-one, двадцять два, twenty-two, двадцять три, twenty-three, двадцять чотири, twenty-four, двадцять п'ять, twenty-five, двадцять шість, twenty-six, двадцять сім, twenty-seven, двадцять вісім, twenty-eight, двадцять дев'ять, twenty-nine, тридцять, thirty. Повторюємо ці слова, друзі. Всі спочатку. Я буду вам тільки вимовляти англійські слова. Я буду так просто вас, вам виділяти їх. І ще більше зроблю. Е, так, от так десь зроблю, щоб вам було видніше. А ви будете дивитися. The days of the week. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Day, Week, Weekend. The months of the year. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December, Month, Year. Numbers. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, вибачаюсь, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty. Ось так, друзі. Ну ви ці слова всі повинні, повинні вже знати, тому що ви проходили ж попередні уроки. Так, проходили чи ні? <laughs> Якщо не проходили, тому швидко вирушайте, проходьте, тому що е, немає сенсу дивитися цю практику, якщо ви не пройшли ці п'ять уроків попередніх. Хоча е, в цій практиці всі слова ці є, але все ж таки е, краще по кожному уроку потихеньку вчіть, вчіть, вчіть і вчіть. Потрібно постійно вчитися. Тому що дурачком в цьому світі дуже, дуже тяжко.
Так. Ну все, друзі, пройшли ми ці всі п'ять уроків останніх. Шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Тому, друзі, дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайочок побільше. Ну і підтримуйте мене фінансово, не забувайте. Хтось, хтось яки може, копійчину якусь, тому що я для вас стараюся, старався, стараюся і буду старатися. Тому що е, мені дуже подобається це робити, випускати для вас відео цікаві. Ну, а вам подобається, я надіюся, дивитися мої відео. <laughs> Тому ось так, друзі. Це в нас відео вийшло вдвічі, вдвічі менше, коротше, чим попередня практика. Це, там були е, більші слова і довші, і так далі. І тут я вже, бачите, набрав словечка ці. Набрав, тому що, е, як я вам говорив на початку, мікрофон я свій забув вимкнути. І от двадцять хвилин друкував, розповідав вам. Дивлюся, в мене мікрофон повністю вимкнений. Я такий, блін, що мені робити? <laughs> Та що робити? Заново спочатку записуватись потрібно було. Ну, я вже залишив ці всі слова, щоб не друкувати ще раз. Ці всі слова я всі знаю, тому для мене це не важко, друзі. А ви вчіть, хто не знає, вчіть. Добре, друзі. До нових зустрічей. Дякую за увагу. Слідкуйте за каналом обов'язково. Підписуйтесь, підписуйтесь на канал, якщо перший раз це відео бачите. Тому до нових відео. Дякую всім за увагу.